Всім привіт, сьогодні з вами Юля, і сьогодні я розкажу вам, що мені подарили на День Святого Миколая. Хоч це свято вже було давно, але все одно все залишилося в нашій пам'яті. Отож, поїхали! Це була така чудова книжка. Називається «Марта з вулиці Святого Миколая». Ті, хто не читав цю книжку, я обов'язково раджу її прочитати. Автор є Дзвінка Матіяш. Ось. Ця книжка насправді є дуже класна. От. І я її прочитала досить скоро, отримала багато таких емоцій. Це є повість Дзвінки Матіяш «Марта з вулиці Святого Миколая», адресована підліткам. Це історія дорослішання дівчинки, яка мріє стати художницею, становлення її як особистості. Це оповідь про життя її рідних друзів, про творчість і натхнення, живопис і музику, любов і втрату, і про народження нового життя. Ну, тобто, чесно кажучи, дуже класна книжка. От. Оскільки я ходжу на танці, мені потрібен був купальник. І ось цей мій такий от купальничок. Я його тепер одягаю на танці. От. Такий. Третій подаруночок, оскільки в мене є планшет, то мені Миколай подарив такий от чехольчик. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Одну хвилинку. Ось так він виглядає. І вон ззаді. Так от, секундочку. Він відкривається, ось так от він виглядає. Крім того, він є такий от, ніби як трансформер, та частинка знімається, і можна бути тільки задньою панелькою. Ось таку от ручку міньйона. Вона така класна. Я люблю завжди, дуже люблю міньйончиків, вони такі класні. От. Ця ручка пише чорною. От. Вона мені дуже подобається. І також мені подарили отаку от маленьку фігурку міньйончика. Вона є така піщалочка. Ну, таке от. <laughs> От. Наступний подаруночок це була селфі-паличка. Ось така от селфі-палка. Бачите, тут є 4 кнопки. Так от вона виглядає.
Наступний подаруночок це був отакий от, така декорація. Це ніби зробити такий ніби свій альбомчик, такий рамочку для фотографій. Тобто ви собі самі вставляєте фотографії, декоруєте їх, вставляєте всякі написи. Дуже класна штучка. Я вже її відкривала, хотіла робити. Якраз в мене трошечки вийшло, пізніше я вам покажу. Отож. Він це така от велика коробочка. Це є суперова гра, яка називається Суперфермер. От. Її виробник Грана. Насправді це є дуже цікава гра. Зараз я вам коротко поясню, в чому вона полягає. Значить, кожному гравцеві роздається ось таке от поле, і він повинен зібрати ось весь цей от синій ряд. І грати ту гру зовсім недовго, але дуже захоплююча. От, я вам покажу, тут є такі от всякі маленькі фігурки. Такі от всякі фігурочки, багато їх є. Зараз я вам покажу. Ось так от вона виглядає. Така от дуже класна гра. Мені подарили, це є отакий от набір з цукерочками. Я вже його практично всього з'їла. Отож, це всі мої подаруночки. Я надіюся, вам вони сподобалися. Ставте пальчики вверх і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!